Я хотів би повторити, що сказав пан Рубіо стосовно зустрічі в Саудівській Аравії між американською та російською делегацією, і було сказано, що мета обговорення питання припинення війни це забезпечення справедливого і тривкого миру. Саме це ми хотіли б бачити. Я також хотів би, щоб ми також надавали якомога більше допомоги Україні, щоб Україна змогла повернути якомога більше території, які захопила Росія під час цієї агресії. Хочу на початку сказати, що це мій мій четвертий. П'ятий візит до до України в 19-му, Я був до війни на Донбасі. Бачив перепідготовку військових Був також в Україні, коли це ще була радянська республіка з начальником штабу із Америки, який вперше відвідав Україну після Ялти і Другої світової війни. Тобто я Спостерігав це і в ті часи, які були досить похмурими, і в часи, коли було процвітання, бачив і злети, і падіння. Я захоплювався тими, хто був на майдані. Знаю про тяжкі часи. Я думаю, що ця трансформація не лише країни, але власне і в збройних сил України це дійсно вражаюче і я бачу від кожного від візиту до візиту. минулого вересня я був тут. Ми відвідали батальйон Немесіс, це батальйон безпілотних систем і був дуже вражений. Зараз це вже полк. і... Це десь трошки більше ніж рік тому, і я бачу, який прогрес було зроблено в непілотовних системах, який поступ в технологіях це дійсно вражає. Ніде такого немає у світі, і це зробили українці у партнерстві. Між тими, хто розробляє ці системи, і не лише повітряні дрони, а й морські наземні дрони. Партнерство між тими, хто їх розробляє, хто їх виробляє, і хто їх застосовує. Це все робиться в ефективній єдності, і посліарпосве постійне спостерігається поліпшення як. Озброєння, так і програмного забезпечення, я також відвідував штурмову е, бригаду їхній центр під підготовки, але вони готували там е, також пілотів для дронів, і це те, що дало можливість е, Україні забезпечити таку е, сталість і стійкість. Що дало можливість не дати Росії захопити Київ на початку? Я пам'ятаю, як після як після після нападу мене запитували, скільки пройде часу, щоб Росія захопила Київ. Я сказав, цього не станеться. І я впродовж років спостерігав ма мене були українські військові, коли я в Іраку служив. Вони був підпорядковані мені у нас. Були був контингент з України, який був підпорядкований нам, І я Думаю, що ми не повинні за НАТО багато уваги приділяти якимось таким точковим новинам, але треба зберігати спокій, відданість забезпеченні суверенності, незалежності. України країни, яка зазнала непровокованої брутальної агресії з боку Росії. Ми всі знаємо, що було Бучі, таке і інше, і мати перспективу, знаючи, що ми поділяємо цінності. Вони для нас є дуже цінними, саме тому чому Сполучені Штати надавали Україні так багато допомоги, і інші західні країни так само. Я хочу бачити це. Щоб ситуація заспокоїлась, щоб ми всі е, тягнули плуга в одному напрямку, так би мовити, і намагатися досягти того, про що говорив пан, пан Марко Арубіо, держсекретар, тут це буде набагато краще, ніж те, що десь троє роки тому пророкувало багато хто. Але згідно. Зеленському десь одна, одна третя частина а, оборонних потужностей а, України залежить від допомоги а, США. Чи можемо ми покладатися, що в цьому році і далі це буде продовжити? Я був на Мюнхенській безпековій конференції. До цього там була велика конгресова делегація, і це те, що. Пильно спостерігають європейці. Я не був частиною конгресової делегації, був там окремо, але я спілкувався з сенатором Греном, який близький до до Трампа, і іншими республіканцями та демократами, членами конгресу. Вони приїхали в Мюнхен для того, щоб показати свою підтримку Україні. І Що є. Двопартійний консенсус щодо подальшої підтримки Україні з боку Сполучених Штатів, і звісно, ми надали велику значну допомогу в плані надання оперативної інформації, розвідки навіть більше ніж інші країни заходу у певних категоріях, коли йдеться в захист від балістичних ракет та інших категоріях, і в інших напрямках, США дійсно унікальну допомогу надали Україні. Як я вже говорив, що сама Україна зробила, це по суті вона зробила все. Вона виробила більше е е гаубиць минулого року, ніж ті гаубиці, які були надані їй в плані допомоги. Отже, якщо ми будемо продовжувати надавати допомогу Україні і щоб вона могла демонструвати те, що вона показує, так вражаючи, це буде дуже добре. Не, не забувайте, що Україна має систему ем, матеріально-технічного забезпечення, яка базується на завтрашніх технологіях ведення війни і в багатьох аспектах ем, аспектах через те, що це ем, потребує довгого часу і за, закупівлі, і випробування, і таке інше. Ми відтак знаходимося в, в, в ситуації, коли ми маємо вчорашні технології для ведення сучасної війни. В нас є передові озброєння авіаносці F-35 і таке інше. А в Україні це вже майбутнє воєнного мистецтва, і вони в майбутньому будуть навіть не лише дистанційно управлятися, а будуть ще і автономними. Тобто, це дійсно передова технології України тут на передньому краї. Я вірю в те, що ми будемо надавати допомогу Україні. Я захоплююсь тим, що, чого досягли українські військові. Я спілкувався з українськими військовими, які мають багатющий досвід. Те, що робить Україна, це власне. Вони є першопроходцями у розвитку тих систем, які будуть uh, визначати мистецтво в ведення війни у майбутньому. Я спілкувався з одним із командувачів дронової uh, частини і. Е, він говорив: ми готуємося до такого ведення війни, коли е, ми не перебуваємо на лінії фронту, оскільки це дійсно летальне, і один, півтора мільйона дронів виробляти в Україні. виробляти е, за рік. Це дійсно надзвичайне досягнення. До того як я завершу цю вступну частину, хочу сказати, що маю своїм довгом, щоб е, подякувати. Посла Канади з перемогою їхньої хокейної команди. Вони виграли в американській хокейної команди на один гол в додатковому е часі. Це була дуже цікава гра. А це мені нагадує, коли я був в Канаді, то мені подарували хокейну форму з канадською символікою, бо вони перемогли нас на Олімпійських іграх. І я був дуже радий наступної весни презентувати uh, кубока Стенлі, трофей, дефенз uh, нашого кеналігії міністра оборони, який мені подарував ту форму, а там була uh, форма Бостон Брунс. Він сказав, що всі крім двох гравців цієї. Команди взагалі то канадійці. Отже, для мене був це, для мене особливо привлек бути тут з вами і з іншими присутніми на цій сцені, особливо з екс-прем'єр-міністром. Я пам'ятаю фотографію в його офісі, де дивилися на Майдан, він дивився на Майдан. І рядом з ним Джон Маккейн, людина, яка все своє життя присвятила тим принципам, через які зараз ведеться війна. І мене вразила тоді ті два героя на цій фотографії, які дивились на величезну кількість українських патріотів, які в цей історичний момент зібралися. Внизу дякуємо генерали.